Вітаю, вітаю! Ну і покажу, як ловити коропових, хоча відео на цю тему дуже багато в Ютубі. Дивіться, он Серж Капібара, Аквадрагон, це з українських блогерів. Дуже хороші в них огляди. Ну, зроблю, тому що просите. Отже, прикорм я показую, який використовую. Це в хмари, в сонце те ж саме, тільки я замість октопуса додаю туті-фрутті в тій же пропорції 75 грамів. Оснащуємо нашу сподову вудку і вибираємо першу точку, на якій ми хочемо ловити. Це буде в даному випадку печерне озеро. Значить, де ловимо коропів? На них міток як таких немає. Коропи ловляться в усіх ямах, які тільки є тут на всіх озерах. От, наприклад, ми знайшли ямку, ставимо там маячок. І зараз я поставлю підставочку, вудки. Значить, я використовую горох, кукурудзу, бойли. На сонячну погоду бойли солодкі, це шоколад, цитрус, банан, полуниця, тигровий горіх. І на хмарну погоду це риба, черв'як, кріль, молюски, спеції. Спеції також дуже добре йдуть. Гачки 10-0 або 14-0, ну і кормимось. Що ще? Ну, кажуть ще, що начебто в двохпіковий хмарний період треба використовувати солодкі прикормки і солодкі наживки. Так це працює, дійсно, це так і працює. Отже, закормилися і ловимо наших уніків. Уніки, як правило, приходять з однієї точки, всі 5. Інколи, якщо підберете дуже гарний рецепт, це в мене не самий топовий, я тестувала інші рецептури. Можливо, допишу пізніше в коментарях, коли я їх досить так досліджу добре, тоді я допишу свої рецепти. Зараз в мене їх є 3. І що я помітила? Що різні рецепти по-різному працюють на різних точках. Наприклад, один рецепт пробувала, не можу зараз сказати, який саме, то він мені давав можливість з одного прикорму виловлювати навіть 8-9 унікальних риб. Тобто приходило 2-3 дзеркальних, 2 голих, один альбінос, один звичайний сазан дикий, ну і амур унікальний. Отже, вилавлюємо на точці з одного прикорму всі 5 риб, це мінімум 5. Інколи ж кажу, якщо підібрати дуже гарну рецептуру, то може бути і 6, може бути 7, може бути до 10 взагалі.
Тут, якщо пройтись по печерному озеру вправо і через місточок вперед пошукати, там також є ямки. На деяких ямах я інколи доловлюю навіть без прикорму, і також приходять дуже чудово уніки. Уніки живуть всі в ямах. Пробуйте, тестуйте. Бачите, приближаєте карту, збільшуєте, і з'являються ями. Не всі ями видно на карті. Щоб їх побачити, де є ці приховані ями, карту треба просто збільшити. Збільшуєте до максимуму, і вам відкриваються нові точки для ловлі і тестування взагалі, де які ловиться на цих коропів. Отже, коли на першій точці ми на одному прикормі відловили, змінюємо озеро. Кажуть, обов'язково. Я ще тестую ці моменти, тому не можу сказати, чи обов'язково змінювати озеро, чи достатньо змінити лише просто точку. В даному випадку я змінила озеро і біжим, от сюди я щойно поставила міточку, знову ж на ямку. І повторюємо нашу всю процедуру. Сподова вудка, прикормлюємось, закидаємо на одну точку, ну, десь 1,5 кілограма прикорму, кілограм, інколи також і кілограм працює, інколи буває заходиш, не знаю, з чим це пов'язано, але буває заходиш, на точку кілограм закинув, виловив, друга і навіть на третю точку вистачає. Вночі коропи також клюють, і клюють непогано. Ну і все, і чекаємо наших коропів. Щоб відео не було задовгим, я просто покажу принцип, як це все працює. Пробуйте, тестуйте точки. Мені прям дуже цікаво, які ваші улюблені точки. Якщо є прям самі улюблені, діліться. Дуже цікаво щось новеньке завжди дізнаватись. Ну і, власне, ось такі результати з того прикорму, який я показала на самому початку. Тому всім дякую за перегляд, дякую, що зі мною. Можливо, комусь допомогла, можливо, не допомогла. Коментуйте, додавайте свої якісь рекомендації, що ще додати. Можливо, ви мене чомусь навчите. Я буду дуже вам вдячна, тому що, я ж кажу, я дуже люблю отримувати нову інформацію і завжди навчатись чомусь новому. Всім дякую за перегляд, дякую, що зі мною. Рибальте з задоволенням, ставте мені вподобайки обов'язково. Всім па-па!